Ішло різдво в стражденну Україну, у темні села, в стомлені міста, ішло через воронки і руїни, несло їй силу вічного Христа. Ішло різдво до діточок маленьких, щоби забрати вічей в них і страх до юних і дорослих, і стареньких, несло їм віру на своїх плечах. Ішло різдво у блендажі окопи, Окутувало воїнів теплом, Ішло між градами налякане в ознобі, щоб стати від загибелі щитом. Ішло різдво до кожного порогу не знало, чи відчинять там йому, щоби навчити довірятись Богу, щоб вивести до світла крізь пітьму. Ішло різдво, і з вдовами стогнало, на руки брало сиріт у сльозах, і шепотіло, і сльози утирало, Татусь живий, він там, на небесах, ішло різдво, крізь снігові замети у бомбосховища, в оселі, що вущент, під рев шахідів, обстріли ракети і сирени лячний акомпанемент. Ішло різдво, і людям говорили, Христос же народився, Він гряде, впускайте Його у серці, що сили, Він вам усі тривоги відведе, і українці духом піднімались, і молитва їм лягала на вуста. У радості надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа.